Так, вітаю, шановне товариство. Сьогодні декілька камінців ексклюзивних, суперкрутих, японських натуральних і плюс декілька білих нагурок Мікава Широ Нагур. Вашій увазі пропоную. І так, зараз ви бачите загальний фон. Я зараз приберусь трошечки і почну з презентації конкретних варіантів. І так, почнемо ми з цього камінця. Зараз я все приберуся тут і продемонструю його абразивні якості і розкажу за нього більш докладно, що він з себе уявляє. І так, камінь Накаяма Кіта Марука з штампом. Камінь цей з історією. По опису продавця цей камінь знаходився у барбера. Він цим каменем заточував свої бритви для роботи. І, в принципі, я погоджуюсь із тими описами, з якими були надані в описі каменя. Бо камінь дійсно володіє дуже унікальними здібностями, ну, які, в принципі, характерні для такої породи, саме для жовтих нетвердих порід японських натуральних каменів. Зараз я вам покажу його розміри: 204 на 55, 6, 54, товщина 34, досить великий камінь, великих розмірів. Зворотня сторона от такого плану. Одна сторона у нас взагалі як край не оброблений, а з цієї сторони спил, сліди пили, залишки штампа. Вони розпливчаті, але тут зрозуміло, що це марука, бо і в описі теж продавець вказував від власника, тобто, типу, як він як представник власника, ну, типу, приходять до якогось продавця, який продає на Яху, приносять йому якісь камінці, і він їх продає від своєї особи. Отак от. От такий от камінь. Ви можете бачити на ньому такі полосочки.
Вони не токсичні. Що по твердості? По твердості в районі 3,5, отак, 3,5, тобто 3 плюс 4 до 4 максимум. Ну, десь більш, скоріш за все, отуди 3 плюс, 3,5. Камінь по характеристикам робочим, він високоабразивний, тобто він дуже швидкий в роботі, він дуже дрібнозернистий, зерно дуже однорідне, дає дуже шикарну кромку, просто хрестоматійну кромочку для гоління. Єдиний момент, через свою високу абразивність я б рекомендував його професіоналам, так як трошечки все-таки треба розуміти, як камінь працює саме на бритвах, через, я ж кажу, через його високу абразивність потрібно розуміти всі процеси, потрібно, щоб моторика була напрацьована вже, щоб тиски, контроль тиску, особливо контроль тиску на завершальних етапах, це один із найважливіших моментів в роботі з цим каменем. Зараз я його трошечки намочу. Намочений, як ви можете бачити, в нього тут навіть проступає іромоно, забарвлення рожевого кольору, плями такі. Ну, це характерні особливості для жовтих каменів з страти Томає. Так, це, скоріш за все, страта Томає, характерна твердість, бо в страті Томає це велика пачка, ну, це велика страта, там 48 шарів, і характерно для цього шару це от така твердість, до четвірочки. Дуже рідко трапляються камені близько 5. Це дуже, дуже рідко трапляються в цій страті. Але це таке, тут важливо те, що це камінь саме відібраний, він селекціонований і має штамп якості. Так, де наша пластинка? Я стертою атомою 400 буду піднімати суспензію. Тут вона абсолютно взагалі вже стерта настільки, я її навіть нею стирав 1200 китайські пластини, тобто алмазобалмастер. Тут абразивності в неї, вона вже практично не працює. Я зараз продемонструю роботу на бритвених сталях, тобто на бритві. От таку толіку ми суспензію піднімемо. Хоп.
Невеличку. Мікроскопію показувати не буду, бо це муторно, довго і воно не потрібно комусь, хто захоче ці всі мікроскопічні деталі ліцезреть, то можете придбати і у себе ліцезреть на мікроскопі на своєму. Як ви бачите, робота просто космос, це наближена до швидкості світла. Дуже швидко. Такої роботи от після алмазної пластини, от цього вже буде достатньо після якогось там п'ятитисячника синтетика. Це вже все, це вже кромка підготовлена, як ви можете бачити. Ну, швидкість просто вражаюча. Зараз я змию суспензію, спробуємо. Я, до речі, не пробував на чистому камені працювати. І так. Спробуємо на чистому попрацювати. Ну, бачите, шлам пішов. Правда, я піддавлюю так. Піддавлюю через те, що залипає. Бритва залипає, і щоб протягнути, потрібно зусилля. Ну, добре, бачите, що він працює навіть чистий. Тобто абразивна здатність в каменя просто самольотна. Шикарно працює камінь. І так, зараз я помию пластинку, помию камінець і ще продемонструю на порошках. У мене є порошкова сталь. І так, є в мене шорничок з М390. Да, нашого майстра виробництва. Так я його не дійшли в мене руки <laughs> його заточити. Тобто тут сформована геометрія, але не підготовлена ще. Тобто, ну, знову ж таки, тут треба підготувати, вирівняти цю поверхню. Тут я починав уже трошечки вирівняти цю поверхню, тоді вивести вже тут фаску основну, і можна мікропідводик тоді зробити якимись тонкими камінцями. Ну, то таке, то вже нюанси. Зараз я просто покажу, як на порошку М390, це порошкова нержавійка високолегована, як цей камінь працює.
Космос просто. Подивіться, що робить. Так, я тисну. Я однозначно тисну, бо тут велика площа. Ну, подивіться, що робить камінь. Ну, просто подивіться цей варп двигун. Отак от. Оце от камінь високоякісний. Це показує високу абразивну здатність, тобто камінь просто, ну, унікальний по своїм характеристикам. Він і знімає, і дуже дрібнозернистий, і доводку він проведе вам в будь-який ріжучий інструмент, включаючи бритви, він вам зробить високоякісну, швидку заточку. Ну, знову ж таки, колір, як і не дарма Алекс Гілмор свій час писав статті, що йому подобаються найбільше жовті камені, бо, ну, якимись вони все-таки унікальними особливостями володіють. Тому вашій увазі пропонується камінь. Ціна питання 300 умовних одиниць або 12 тисяч гривень по курсу.